Мілан презентував Кайл Уокера. Це буде оренда з можливістю викупу. І це навіть не дивлячись, що англійцю скоро стукне тридцять п'ять. Але, як ми знаємо, в серії А у багатьох після тридцяти тільки відкривається друге дихання. До того ж, Вокер точно буде одним з головних лідерів у роздягальні. Неймар повертається на батьківщину. Бразилець, як і обіцяв колись, завершить кар'єру у рідному Сантосі. Більш того, для такого трансферу Ней погодився навіть викупити частину клубу. Через тиждень нападнику стукне тридцять три роки. І якщо він зможе правильно відновитися, то зуміє ще показати шоу на полях Бразилії. Фантастично, що за Аль-Хіляль у нього лише сім матчів, а віддали за нього П С Ж дев'яносто мільйонів євро. Одразу два трансфери презентували в Ромі. Першим став колишній чемпіон Італії П'єрлуїджі Голіні, котрий буде тепер резервістом Свілара. А ось другий новачок більш цікавий. Це перспективний правий захисник Аяксу Девайн Ренш, який в двадцять два роки вже має за плечима понад сто матчів на професійному рівні. До того ж заплатили за нього всього п'ять мільйонів євро, хоча оцінюється нідерландець дванадцять. Айнтрахт після продажу Мармуша оперативно знайшов тому заміну. Німці зробили ставку на французького таланта Ельє Ваї, який запалював в минулому році в Монпельє, але не вражає після літнього трансферу в Марсель. В чотирнадцяти матчах під керівництвом Де Дзербі у форварда лише три голи в чотирнадцяти матчах. І цікаво, що навіть не дивлячись на ось такі виступи, Марсель все одно зумів заробити на цьому трансфері. Купили Ваї за двадцять п'ять, а продали за двадцять шість мільйонів євро. Мілан Шкриняр став гравцем Фенербахче. Словак в двадцять дев'ять років впевнено йде до свого спаду. А лише півтора роки тому він переходив в П С Ж у статусі одного з кращих центральних захисників Європи. Цікавий цей трансфер ще й тим, що на його місце у Франції сватають нашого Ілью Забарного, по якому нещодавно відпали варіанти з Челсі та Манчестер Сіті. Тому тепер П С Ж дійсно є серед головних фаворитів на українця. Ювентус своїм трансфером може відкрити дорогу перед українцем у Бундеслігу. Як повідомляє Фабрісіо Романо, зебри змирилися з тим, що Барса не бажає відпускати Віталію Араухо і погодили з Челсі оренду Вейгу, який був вже за крок від оренди в Боруссію. Тепер джмелям слід повертатися до варіантів Б, С і Д, одним з яких був і є Олександр Зінченко. Але знову ж таки, німці зараз залишаються без головного тренера і до його призначення не будуть підписувати нових футболістів.
Вейгуш став не потрібен Челсі після того, як клуб погодив трансфер Сара та повернув з оренди Чалобу. А ще сині хочуть в останній момент перехопити в Наполі Алехандро Гарначо. Як пишуть в Британії, аргентинець незадоволений своїм статусом під крилом Рубена Аморіма, а тренер не може вписати півзахисника в свою ігрову схему. По гравцю вже навіть надійшла пропозиція від Наполі і зараз готується від Челсі. Манчестер хоче отримати за таланта близько сімдесяти мільйонів євро. Для Челсі це не є проблемою, плюс тоді б футболіст не тільки залишився грати в А П Л, а й не мав проблем з адаптацією та мовою. До слова, Алехандро вже дзвонив навіть Антоніо Конте, тому ймовірність його зимового трансфера оцінюється як дуже висока. А ще на користь переходу в Челсі говорить і потенційний обмін Нкунку, який ідеально підходить під тактику з двома атакувальними півзахисниками, як це було у нього в Лейпцизі. Лондонці також з радістю б включили б в цю угоду француза.